Мої вітання усім, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь, тут огляд у секонд-хендах. Запрошую вас до перегляду. Сьогодні буде декілька секонд-хендів, зараз все покажу і розкажу. А ви не забувайте підтримувати канал лайками, коментарями, також підписуйтесь, хто ще не підписався. Гарного всім перегляду! Перший магазин заскочила на пару хвилин, поспішала, взагалі не планувала сюди заходити. Це сумочки були на люксі, потім дивіться, які чоботи з собачками. Це від Sea Salt, я так зрозуміла, тут була наволочка, постільна білизна. На вазі висіли такі бюстики, це, здається, мені для танців. Серед вагового товару сто відсотків льна. В дванадцятому розмірі була літня футболка ніжно-персикового кольору від Mint Velvet. Я, звичайно, її забрала у примірочну. Дивіться, яка горловинка тут, вона з драпіровкою, але дуже блідий, як на мене, колір і замалі рукава. Ціна була смішна. тридцять сім гривень, я її взяла, але не для себе. Потім мюлі від Боден, вельветові, ще й розшиті. І на, подивилась я на розкладці, там намальована навіть от натуральна шкіра. Все, більше в цьому магазині я нічого не роздивлялася. Огляд далі у другому. Також починаю я з вагового товару. Подивилася літній одяг, отака сонячна футболка літня, смужка спереду. сто відсотків віскоза від Street One. Дивіться, який годинник пришитий у середині сукні літньої. Такого я ще ні разу не бачила. Також жовта футболка була від Orsay, але мені дуже сподобалася бірюзова у горох. В розмірі L за складом сто відсотків бавовна, там попереду треба зав'язувати на вузлик, і, я думаю, підійде, підійде така футболка більше до шортів, тому і шорти світлі я взяла також у примірочну, хоча вони мені і великуваті, але для примірки в цей раз згодиться. Ціна футболки тут вийшла тридцять вісім гривень, а шорти також я заважила, сто гривень, вони важкуваті. Одяг від Esprit полюбляю, але ця футболка буде мені велика в синьому кольорі. І ще знайшла в синьому кольорі сто відсотків це шовк, сукня. Написано, що це Франція, темно-синій колір, тут вона двохслойна. На дотик шовк приємний, він такий прозорий, і мені сподобалося, що підкладка все ж таки зроблена із віскози з еластаном.
Рукавчики, бачите, такі зроблені, як крильця, я такі полюбляю. Взагалі-то сукня сподобалась, резиночка на талії. Сукня класна, вона дуже м'яка, довжина також гарна, відрізна талія, розширена, але а, так гарненько все воно там лягає по фігурі. вісімдесят три гривні, а, це ціна цієї сукні у нас, дев'яносто євро ціна зі знижкою в інтернеті. Схожої сукні від цього бренду, але там був не шовк у складі. Буквально недавно я приміряла от схожу сукню і казала, що таких привозять досить багато. От вам підтвердження, знов-таки в блакитному кольорі. Потім був сарафан довгий, темно-бордового кольору, з геометричним малюнком. Вирішила забрати на примірку. Мені він, звісно, великуватий. Але ж все-таки скажу, тканина для літа тут просто суперова. Ціна цього сарафану сто сорок п'ять гривень. Футболка від Веромода, але знаю, що в Європі також ця, цей одяг він не дешевий. River Woods – це бренд з Бельгії. Футболка тут у нас з черешнями або вишнями, кому як <laughs> тут вважається. За складом віскоза та еластан також забрала у примірочну. Ціна футболки шістдесят гривень. Під однотонний низ вона була б дуже гарна, але оцей воланчик на рукаві мені не дуже подобається і рукав, крім того, обтягнуло, негарно. Далі видивлялася я назву цього бренду, п'ятдесят бавовни, п'ятдесят віскози. А за складом написано Париж, це футболка білого кольору, там на рукавах також отвори, ось, щоб дихало тіло. Ну, скажу, що, знаєте, що зацікавило, що вона була чисто біла, абсолютно біла, незважаючи на те, що була у ваговому товарі, а там зазвичай є одяг із плямами, вже вживаний. І також, дивіться, знайшла от Ted Baker, взагалі <laughs> зразу я не побачила, що це Ted Baker, звичайно, там було дуже напхано все на вішаках. Мене зацікавив, зацікавило оце хутро. Якраз ця футболка була із дірочками, а ціна в інтернеті двадцять п'ять доларів. Дивіться, яка паола жовта з мережевними вставками, з довгим рукавом. І ще знайшла шовк, тридцять відсотків шовку, сімдесят віскози, це а, от така блуза білого кольору з коротким рукавом. А мене зацікавила знахідка, ось зроблена в Італії. Тут у нас багато різнокольорових божих корівок на маєчці жовтого кольору. І ще, що цікаво, на спинці, дивіться, зроблено надпис, і також сюди заповзла одна божа корівка червоного кольору. Забрала я у примірочну цю маєчку, але ж вона мене дуже сильно обтягнула, бо мала. По ціні сьогодні вона вийшла двадцять шість гривень.
А на цій літній футболочці від Наф-Наф, дивіться, мало того, що тут вишивка, жовто-сині квіти, та ще й квіти зроблені от об'ємні, нашиті з якогось матеріалу. Дуже цікаво, як це все буде пратися, напевно, що тільки ручне прання. Дуже багато взуття тут на вагу, але я все не знімала. Багато такого вже, знаєте, дуже поношеного, тільки такі, які цікаві, на мій погляд, тут показую, більш-менш вони нові. Взагалі-то мені сподобався дуже оцей лонслів темно-синього кольору, вишиті білі якорі, але не було взагалі ні складу бірочки, ні фірми, навіть не видно, щоб їх зрізали. На мою думку, це все ж таки була віскоза, ціна шістдесят шість гривень. Ще брала оцю спідницю чорну до білої футболки, вона з плісіровкою, але вона виявилась мені занадто великою і сама по собі була така важкувата. Ціна спідниці дев'яносто дві гривні. Блуза також була у ваговому товарі, розмір чотири ікс ель. На мене вона, звісно, велика, темно-синій колір, за складом сто відсотків район і, бачите, міленькі отакі квіточки. Ще був цікавий жакет зеленого кольору, мені здається, це був льон, також на мене великий розмір, сто відсотків шовку, Альберто Фабіані, це блузка зеленого кольору. По бірках видно, що вона не нова, але стан у неї на п'ятірочку. Потім уже я подивилася речі, які були у люксі. Дивіться, як цікаво оздобили горловинку у самому звичайному лонсліві. Не пройшла я мимо, підійшла, розгледіла. Це чоловічі шорти для плавання з такими яскравими какаду. Блуза від еф енд еф, ось така повітряна та дихаюча. Нова сукня двадцять чотири фунтів коштувала, Екавера. Віскоза від Next з довгим рукавом, можливо, зайду пізніше і поміряю. Що мене зацікавило, знайшла я отаку маєчку, схоже, я вже приміряла, тільки були футболки. Тут шістдесят п'ять відсотків шовку і тридцять п'ять відсотків віскози. тринадцять гривень, взагалі-то на касі мені взагалі порахували дванадцять гривень за неї. Я її забираю і з неї буду робити, перешивати одну річ. У кінці відео покажу, що я зробила. Купальнику, тоненьку смужку з воланом по горловині, також це у люксі, він новий. Яскраві дуже квіти на зеленому лонсліві, також розмір на мене великий, а серед вагового товару тут носки, шкарпетки, колготки, панчохи, бачите, було таке штучне хутро.
Коштували двадцять доларів. Зараз на ваговому товарі там буде взагалі копійки. Це для того, щоб декорувати свої чоботи, там інструкція, все написано і намальовано. Взуття також тут є і на люксі, воно нове. Не було в цей раз на взутті позначок з ціною, треба все зважувати. І звернула увагу у коробі серед дитячого одягу, дивіться, яка футболка була з таким яскравим оленем, сорок одна гривня сьогодні коштує. У третьому магазині спочатку подивилася сумки, які були на люксі, вони всі розвішані, їх було не так багато. Подивилась купальники на вазі, їх було багато, попереду літо, і завезли їх багатенько. Бувають і з паперовими етикетками, знаєте, сьогодні не побачила, можливо, не дуже я гарно і шукала. Я їх отак от пролистала і все, мені шукала конкретного кольору. Від White Stuff літня футболка мені сподобалась, помаранчевий яскравий колір, сто відсотків бавовна, і тут такі от тропічні листочки.
Так, я думаю, це можна тут зашити, щоб воно не стирчало. І от такий вигляд буде мати ця футболочка.
На горловинці отам, мені здається, треба зашити, буде такий виріз, капелька невеличкий, буде так краще.
Розрізи невеличкі, під рожеві шортики мої.
Ціна футболки п'ятдесят три гривні.
З верхнього одягу регата. Це на осінь. Марк Спенсер. Що тут ще? Хайтеч, дивіться, о, хайтеч я полюбляю. Так, що тут ще? Оце також у нас регата. Яскрава жовта. З пальто від Папая. Такий стиль, як сорочка, наче зроблено. Щось бачу тут. Це якась дубляночка. Там New Balance виглядає тонесенько ось. Від вітру. Від еф ен еф коротенька. Це таке дитяче пальто під, під штучну шубку зроблено.
І огляд ще в одному магазині. Сумки, я подивилася, це були на люксі. А завоз люксу та вагового товару був декілька днів тому. Я не заходила, завітала тільки зараз. Ось ця сумка з цікавою фурнітурою зроблена, бачите, під Луї Вітон, але вона така громістка.
Так, це ваговий товар. Дивіться, які застібки тут величезні, перламутрові.
Це така спідниця, тільки того, що по кольору підібрала. Величезний горох на блузці, рукава широкі. Ще й зробили отут краватку таку, зав'язується. Зараз декілька буде чорно-білої примірки. Також довгий рукав, але тепер уже на чорному біленький горошок і, бачите, такі крапельки, крапки. Тут зробили рюшик і горловинка висока тут. Так, це взагалі не чорне, а темне синє. Сукня літня без рукавів, тонесенька. Всі гудзики були розстібнуті, всі я застібала. Добре, що вони величі, великі, не малі. Так би я їх не трогала. Приталене, і тут ще, бачите, повинен бути пояс, але його немає. Вище коліна, довжина. Ну, це мій силует, моя форма. Фасончик якраз і розмір підходить. Це треба брати, я думаю, на літо. Зірочки мені подобаються. Так, така спідниця досить поширена, привозять частенько. Міс Селфрідж взяла в примірку чорну, бо іншу мені потрібен був чорний колір, не було іншої. Ця блузка з великим горохом від Zara Woman. Дивіться, які. Але тут, бачите, застібка на молнії. Так, це зі горошок від New Look Maternity. Ага, це для вагітних. Вона розширена, ця блузка. сто відсотків віскоза, зроблена в Марокко. Так, і це в нас від Атмосфер темно-синя сукня. Симпатична вона, легенька. Бавовна сто відсотків за складом. А ось тут ще арчичне поєднали з темно-фіолетовим. Прямий крій. Топшуп. сто відсотків бавовна. Це сарафан на літо еф енд еф, десятий розмір, блакитно-синій, він розширений. Ще гляньте, прикрасили такими помпошками понизу. Ще чорно-білий, це вже купальник. еф енд еф на люксі цільний. З рюшиком зверху. Який же це розмір? Видно розмір.
В А Т Б зайшла за продуктами, знаєте, що побачила охолоджувачі елементи, вони зроблені у такі у вигляді тропічних фруктів, розрізів. І ще там навіть є, бачите, отвор, щоб можна було під'єднати, можливо, до чогось, щоб воно не загубилось. Цікаво, двадцять дев'ять дев'яносто.
Бігла в Тада. Контейнер треба взяти. Дивіться, яка підставка для посуду, п'ятдесят три гривні. А це для кришок сто тринадцять. Підставка для кришок сорок чотири гривні. Таке ми колись купляли для холодильника. Органайзер кухонний. Холодильник зручно дуже. Підставка кухонна сто шістдесят гривень. Така колись була у А Т Б. Вже другий раз дивлюся. Ну що це за дошка у дірку? Дивіться, як це нарізаєш, все там сипеться. Якось не розумію. Дошка кухонна з ситом сто шість гривень. Що там просіювати? У Велмарті були набори, дивіться, тут жирафики, кролики, мамонт.
Так, взяла оцю я покупку свою маєчку, яка розтягується, і зараз буду на машинці. Одна буквально строчка, і в мене вийде з цього сумочка. Так, менше хвилини часу, і в мене сумочка вже готова. Її можна і на плече, я полюбляю на пле-, на плечі носити, мені так зручніше. Ось. Вона розтягується, а коли вона без нічого, вона становиться маленькою. Така стає вона маленькою. Бачите, малесенька сумочка.
Це відео виходить якраз у неділю, тому вітаю вас із Великим Днем Христового Воскресіння, зичу вам міцного здоров'я, щастя і доброї долі. Хай ваші серця наповнюються радістю, а великодні дзвони, духмяна паска, писанки принесуть у вашу оселю мир, злагоду і світлу радість.
Ось такий в мене сьогодні вийшов шопінг. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо вам сподобалось, буду вдячна. Бажаю всім гарного шопінгу, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!